Про те, як рятівники зустрілись із злим чарівником. Рятівники вкотре відпочивали після довгого шляху вперед. Розміщувалися вони на галявині в лісі, де навколо росли берези та вільхи, котрі вже зовсім не шуміли своїм гіллям, як колись, коли сонце і місяць були на своїх місцях. Сніжинка взявся веселити жукомуху. Лоскотав її, а та аж заходилася від сміху. Чим і смішила сніжинку чоловічого роду. У відповідь. Тут до цієї забавки в одну мить приєдналися Зміючка і Різобі. Дракончик Любомир кружляв зверху та щось собі там вигукував. Бешкетуни вчинили такий розгардіяж на галявині, що якби це побачила чиясь мамуся, то всі вони точно опинилися по кутках кімнати. Але так не сталося, бо відстань між батьківськими домівками наших друзів ой, вже була ого-го якою великою. Після сміхунців Сніжинка посадив жукомуху собі на спину і почав катати на собі. Потім він з диким верещанням спускався з гори по сніговому килимку, що встиг вже покрити землю. За тою парочкою рушили кататися з гірки Різобі та Зміючка. А за ними слідом хто? Та слідував Любомир, котрий вже налітався та приєднався до веселих забавок. Світлоніс тим часом заховався й тихесенько сидів в очікуваннях, що команда друзяк його буде шукати. Раптово перед котом, що встиг спуститися з гірки та трохи викачитись в кучугурах снігу, з'явилась якась чорна постать, котра мовчки почала кликати руками або чимось схожим на них підійти до неї. Кіт, не хотячи цього свідомо, пішов слідом за постаттю. Наче вона якимись невидимими сітками зловила його і тягнула, тягнула, тягнула. І чим ближче він, здавалося б, наближався до невідомої особи, тим далі вона віддалялась від нього.
Не помітивши цього, Сніжинка чоловічого роду відійшов від своїх друзів так далеко, що, озирнувшись, зовсім не зміг нікого розгледіти та відшукати в темряві. Адже ж пропало сонце, пропав і місяць. Як виявилось потім, незнайома постать – це ганебний спільник чарівника Абразура, котрий вигадав трохи інший план зі спинення рятівників світу, аби ті не змогли врятувати сонце й місяць та завадити його підлим планам.
Ciao, ciao.